Підпільний склад на 1500 квадратних метрів заповнений, ймовірно, незаконно ввезеною гуманітаркою. На Львівщині виявили приміщення, в якому невідомі зберігали тисячі піддонів з іноземними товарами. Справу розслідують детективи Бюро економічної безпеки.
Продукти харчування, новий та уживаний одяг, спальні мішки, ковдри. Склад заповнений майже по вінця. Товари марковані мовами різних країн. За припущеннями правоохоронців, це гуманітарна допомога, яку ділки збирали декілька місяців. Але до військових та тимчасових переселенців вантаж не потрапив. Хто саме накопичував гумдопомогу, наразі з'ясовують слідчі.
Ми з'ясовуємо, яким чином товар міг попасти на територію Львівської області та яким чином він зберігається в складських приміщеннях, хто може бути причетний до цього товару. Особи, які могли використати або фактично гуманітарні кампанії, або фонди, і чи дійсно це гуманітарний товар, або товар заїжджав під виглядом гуманітарної допомоги.
Попередньо фігурантам загрожує від 12 до 15 років позбавлення волі. Обшуки тривають 4 доби поспіль.
Принципова позиція обласної військової адміністрації: винні повинні бути покарані, а все те, що незаконно ввезено на митну територію України, саме як гуманітарний вантаж, невідкладно передані для потреб Збройних сил України та цивільного населення в тих областях, які найбільше постраждали від жахіть війни.